Привіт, я Олена, і зараз ми поговоримо про книжки, які я прочитала в січні. Єдиний нюанс тут буде про те, що я не буду розповідати про книги Тес Геррітсен з циклу Ріццолі і Айлс, тому що я ще їх читаю в процесі, і я хочу потім зняти окреме відео на цю серію. Незважаючи на те, що ось в двадцять другому році авторка написала тринадцяту книгу, в ка ес де видано лише дванадцять, не знаю, це була одноразова акція у авторки, чи вона продовжить цю серію. Наразі дванадцять книжок видано в ка ес де, я прочитала шість, ще шість попереду, і потім чекайте від мене відео про цю серію. А тепер ми підемо по книжкам, які, окрім Тес Геррітсен, я прочитала в січні. І це буде не так вже багато, тому що перше це «Зимар», і про неї я вже робила відеовідгук разом з іншою книгою Террі Пратчетта. Ось тут буде посилання та в інфобоксі. Загалом «Зимар» мені сподобався, хоча там був деякий повтор з тої ж серії про Тіфані з малолюдцями, коли вони йшли в деяке місце, де вони вже були в одній з попередніх історій про Тіфані. Менш з тим, вона цікава, вона мені сподобалась, і детальніше можете подивитися в тому огляді. Далі, це перша книжка, яку я прочитала в двадцять четвертому році, це «Не в тому місці і не в той час». Це британська авторка, і мене вона захопила. Я також її купувала в електронному вигляді у ка ес де, ну тобто, напевно, що цей рік буде роком електронок і аудіокнижок, тому що ось наразі вони переважають в моєму читанні. Тож, це знову-таки детектив, але з фантастичною складовою, тому що не в тому місці і не в той час. Це історія про те, як жінка, вона потрапляє в певну ситуацію, коли один з її родини, одна людина з її родини вбиває людину. Вона в шоці, просто шалено не може зрозуміти, як так взагалі трапилось, її ідеальна родина, все добре, ну реально все добре ніби. І ось тут таке, але на наступний день вона прокидається в минулому дні і розуміє, що їй треба відвернути вбивство. Але це не буде як день бабака, що один день повторюється, повторюється. Ні, вона починає мандрувати в часі назад. І так, ця книга не без мінусів, тому що інколи мені здавалося, що аж занадто багато витягли назад історію, І, ну, якось занадто розтягли причини і наслідки, але, в принципі, так також в житті буває. Щось ти зробив, якийсь вибір не такий, або навпаки такий, дуже давно ти вже про нього забув, ну, або не замислюєшся над цим, а потім воно тобі відгукується там через десять, двадцять, тридцять років, якось так. Менш з тим, мені дуже сподобалось, воно було дуже заплутано, я періодично підозрювала то одного, то іншого. Знову ж таки, я не скажу, що це ідеальна і просто книжка року буде, але мені було дуже цікаво читати. Взагалі я детективи, трилери, ось такі, ну це більше детектив, незважаючи на фантастичну складову. Я ось детективи, так само, як і зараз, які я читаю Тес Геррітсен, я оцінюю з точки зору моїх емоцій. Тому що це не та книга, яка якась там філософська, глибока і таке інше. І, звичайно, в ось на тому місці на той час там було багато м, таких моментів, ніби ти читаєш якусь сімейну сагу. Або якийсь, ну не те, що любовний роман, але про стосунки, про відносини, про взаємодію людей одним з одним, ну і таке інше. Але все одно детективна складова все ж таки була, мене вона затягувала, я була повністю в цій історії, я поринула в неї, тому я поставила їй п'ять. Вона мені сподобалась. Чи скажу я, що це буде найкраща книжка року? Ні. Але ось для свого жанру детектив, вона класна. Мені дуже сподобалась, я можу її рекомендувати, хоча б надкусіть. Не факт, що вам не здасться в процесі, що це занадто затягнуто, але для мене все ж таки це була п'ятірка. Тому ось так. І е, далі ми йдемо до метро темного, до темного міста. Це вже українська авторка, і це була електронка від ве ес ел. І, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, я їй поставила три. Вона таке враження, що якось недороблена, не прописана. Е, я бачила у відгуках в Goodreads, що це ніби такий е, нарис на майбутній роман чи щось таке. Я, в принципі, з цим погоджуюсь, тому що мені не вистачало підґрунтя, мені не вистачало якогось опису ось цього світу фантастичного. Суть була в чому, що паралельно з Києвом звичайним є темний Київ. Це е, Київ, куди прийшли всі паранормальні істоти, скажімо так, але й деякі люди також, коли ось була навала е, татаро-монгольська, чи яка вона там була, і деякі люди тікали ось те темне місто. І туди можна потрапити в тому числі і на метро спеціальному, там якісь закинуті гілки метро і таке інше, менш з тим. Сама ідея цікава, це історія для підлітків. Але незважаючи на те, що це дитяча історія, історія для підлітків, мені все ж таки здається, що треба пропрацьовувати те, що це дитяча, більш дитяча підліткова історія, не означає, що вона повинна бути якось м, зроблена ось так. Най буде і так сойдет, як то кажуть. Ні, вона е, також повинна бути пропрацьована. Мені не вистачало якогось фактажу, мені не вистачало якихось підґрунть, мені не вистачало, ну, багато чого, і плюс, плюс мене інколи вибільшувало, що авторка, ну, звичайно, вона не підліток, так? Я, якщо чесно, я не знаю, скільки їй років, менш з тим, вона намагалася, напевно, що використовувати якийсь сленг підлітковий, не розуміючи його конотації. Тому що там пару разів, навіть не пару, там декілька разів було використання деяких фраз, які просто не потрапляли в настрій, вони були абсолютно вирвані з контексту. І якщо б мені ось в тій розмові я була присутня, і ось ця фраза вигулькнула, я б запитала, що? <laughs> Що? Тому що е, потім цю фразу ще повторюють істоти з іншого Києва, тобто міфічні. І ти такий взагалі ловиш крінж. Авторка погугліть, що таке крінж, якщо ви не знаєте. Не використовуйте його в неправильній конотації, будь ласка. Тож так. І тому я поставила їй трійку. Ця історія трішечки по верхах не пропрацьована. Не пропрацьована. Якщо більше про історію сказати, то окрім ось того, що є паралельне місто Київ, паралельно зі звичайним, там його хочуть завоювати, і завоювати хочуть в тому числі кадебісти, які повстали з могил. Не питайте. Ну, тобто, ось і в місто темне, воно впливає на місто звичайне, і в звичайному Києві також йдуть якісь форс-мажорні ситуації, якісь прориви, щось там руйнується, хтось сходить з глузду, якісь вандали з'являються, таке інше. Ну, тобто, Заваруха така не маленька. І ось щоб це врятувати, в цьому, в це встрягають два хлопця звичайних киянина і дівчинка з темного Києва. Якось так. Ось, чи раджу я її читати? Ну, якщо вам цікаво. Якщо вам цікаво, якщо у вас не завищені очікування. В мене взагалі, в принципі, ніяких очікувань від неї не було. Я мало що про неї знала, я просто подивилася, о, нова книжка української авторки, спробую. Ну, три. Не скажу, що це дуже-дуже-дуже погано, але це, знову ж таки, я, напевно, що приєднаюсь до відгуку, який я бачила в Goodreads, що це дуже сира історія, не, недороблена. Якось так. Далі в нас буде Морбака, і цій історії я поставила чотири. Це шведська авторка. Чому я їй поставила чотири? Тому що це не зовсім мій жанр. Хоча я розуміла, на що я йду. Я розуміла, що плюс-мінус мене буде там чекати. Але м- все ж таки я просто оцінюю ці книжки за е, своїми емоціями. Вона все ж таки трішечки не для мене, вона все ж таки трішечки занадто повільна, занадто малоемоційна, як на мене. Але я її раджу тим, хто любить спокійні, меланхолійні історії, якісь ем, історії сімей, маєтків. Ну, тобто Морбака – це взагалі маєток. І там ми дивимося історію цього маєтку. Взагалі там дівчинка, історія взагалі, чому ця книга була написана. Це одна з перших авторок, яка отримала, чи перша авторка, яка отримала Нобелівську премію по літературі, наскільки я пам'ятаю. Вона шведка, і вона розповідає про дім свого дитинства. І вона розповідає історії про свого прадідуся, прабабусю і таке інше. Ми беремо до уваги, що це починається там історія з вісімнадцятого сторіччя, і тому там є багато сексизму, ну тому що такі часи були. І багато якихось забобонів, багато, якщо з теперішньої точки зору, з теперішньої моралі або з теперішнього якогось е, світогляду дивитися, можна ловити фейспалми. Інколи я робила на це знижку, так скажімо, інколи все ж таки не могла не скривитися від чогось, але менш з тим, історія просякнута любов'ю до цього маєтку, до цього дому, до людей, які там жили, незважаючи на те, що ем, інколи там явна була якась фантазія. Бо, по-перше, це ж не якісь мемуари, а все ж таки художній твір. А по-друге, там були деякі фантастичні моменти, скажімо так, можливо, трішечки ем, фантастичного реалізму, ну щось такого плану. Але більше все ж таки історії людей, які жили в цьому домі. І так, ця історія, щоб розслабитися, якось насолодитися просто мовою авторки і меланхолію її за своїм рідним домом. Єдине, що я не думала, що мене стригерить там одна фраза, яку я прочитала. Там був якийсь старий чоловік, який брав участь в якійсь з воєн, вже не скажу який, і е, дівчинка чи хлопчик, діти, е, щось хотіли в нього запитати, а їм няня каже: ні-ні-ні, люди, які дійсно, людей, які дійсно воювали, не розпитують про війну. І е, це тригерить. Тому так, ця історія не для всіх, але вона гарна. Я їй поставила чотири не тому, що там щось не так, а просто тому, що це моя оцінка. А з мого смаку це чотири, але вона гарна книжка, і я її можу радити тим, кому підходить ось таке, хто не знудиться. Я не знуджувалась, але вона мене не те, щоб захоплювала, і я не те, щоб завжди-завжди хотіла її читати, бігла, поринала в неї. Тому і чотири. Але книжка вартісна, в мене електронна знову ж версія, але оформлення я бачила, і воно чудове, тому я її можу вам рекомендувати. І остання книжка на сьогодні – це «Ґрампус і його жахливий та підступний різдвяний план». Цю книжку я купувала на подарунок, тому вона в мене була фізично. Я її прочитала перед тим, як подарувати своєму похреснику, але е, я її вже подарувала, тому якщо я зараз знайду якісь кадри, які я знімала е, з нею, то я вам її покажу. Взагалі, ця книжка неймовірно чудово оформлена. Я її придбала тоді, коли я пішла в крамницю е, в супермаркеті забирати своє замовлення, що якусь іграшку там купила на подарунок своєму похреснику, і там був стенд з дитячими книжками, і я здаля побачила Крампуса цього. Я подумала, хм, сподіваюся, в них ще немає такої книжки, погортала і просто не змогла відірватися, і я там же її придбала. Тож ця історія е, Багато хто у відгуках каже, я їй п'ять поставила, якщо що, але бачила, що на Goodreads багато хто каже, що це копіпаст Грінча. Я не читала Грінча, якщо про нього є книжки, я не знаю, скажіть мені. Е, я не дивилася фільм про Грінча, я знаю, хто це, плюс-мінус знаю про історію, хоча не дивилася ні мультика, ані фільма. Е, менш з тим, ґрампус все одно мені сподобався. Він е, з мораллю, він при цьому гарно оформлений, чудові ілюстрації, чудові, незважаючи на те, що в якийсь момент, коли ґрампус виходив з душа чи ще чогось, він був в рушничку внизу, а потім, коли він вже пішов там втілювати свій коварний різдвяний план, він був просто в светрику без штанів. Ну, тобто, а нащо тоді там був рушничок? Це, знаєте, як в качиних історіях, <laughs> коли вони так ходять без нічого внизу, а з душу вони виходять з рушничком. Ну, окей. Менш з тим, ця історія добра, весела, дитяча. Мені сподобалась. Вона неймовірно класно оформлена. Це е, Жорж. Жорж, видавництво чудово оформлено, взагалі шикарно. Погортайте, якщо ви бачили її в книгарні. Так, звичайно, вже трішки пізно про Різдво, але менш з тим, мені було байдуже. Я все одно <laughs> подарувала дитині цю книжку, і вони одразу почали її читати. Мені здається, малому зайде. Класна книжка, мені сподобалось. Що ще можна розповідати? Там ґрампус хотів відмінити Різдво. Він пішов зі свого селища на Північний полюс, хотів дістатися до Санта-Клауса, щоб щось там йому зробити, щоб не відбулося Різдво. А виявилося так, що він навпаки буде його рятувати. Ну, якось так. І по дорозі він зустрічає різних звірів, скажімо так, і е, знаходить друзів, не тільки звірів. І тому ця історія тепла, новорічна, різдвяна, але ніхто не заважає вам її прочитати і не в Різдво. Але на Різдво буде взагалі шикарно. Можливо, на такі книжки не в сезон будуть знижки, подивіться, від щирого серця раджу. Тож, тож ось такі книжки, зараз я перевірю, чи не забула я щось. Ні, залишилось тільки м- Тес Геррітсен, ну і ще «Ательє чаклунських капелюхів», але це вже було в лютому, але най буде, я прочитала восьмий том.
Обожнюю мальовку. Цікаво починається якесь заворушення, але я все чекаю, все чекаю, щось дуже-дуже розтягується історія в плані того, що я вже думала, що десь на восьмому томі вже повинен був якийсь двіж, повинен бути, але поки що не так його й багато було. Він ніби був, але він межується з простими якимось філерними частинами. Якось так. Менш з тим, мальовка шикарна. Буду купувати і надалі. А взагалі я цей том придбала в виданні колекційному, і до нього йшов ще артбук, але то вже я вже покажу у придбаннях першого кварталу двадцять четвертого року. Тож так, якщо вам буде цікаво подивитися на мої враження від повної серії Тес Геррітсен про Ріццолі і Айлс, якщо вам буде цікаво подивитися, які в мене нові книжки за перший квартал двадцять четвертого року з'явилися, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте дзвоник, щоб не пропустити ці відео, тому що наразі я не гарантую, що вони будуть виходити якось з якимось розкладом. Тому так, <laughs> всім дякую, хто додивився до цього моменту. Нагадую, що в мене є свій інстаграм силянок, який я роблю. І якщо вам цікава така історія, можете перейти в інстаграм, підписатися, слідкувати. А всім дякую. Далі буде!